Скажу чесно, я не люблю рецептів зі стерилізацією. Але цей рецепт підкупив мене тим, що тут іде мінімум продуктів. Не потрібно ніякої моркви, томату і тому подібного.
Беремо 4 кг очищених кабачків.
Нарізаємо їх традиційними кубиками або брусочками, кому як подобається.
Додаємо до кабачка склянку цукру, склянку оцту, склянку олії, а також 2 столових ложки з вершком солі. Одна, друга. Додаємо жменю зелені, кропу, петрушки, що маєте, що любите. А також велику головку часнику очищуємо і пропускаємо через часникодавку. Додаємо часник. Хто любить перець, може поперчити. У мене чоловік не любить перцю, тому я його не даю. Вимішуємо все і залишаємо на 2 години маринуватися.
Через 2 години накладаємо салат в баночки разом із юшкою. Якщо не вистачає рідини, доливаємо кип'яченою водою, накриваємо кришками і ставимо стерилізувати. Півлітрові баночки 20 хвилин, літрові 30 хвилин. Після стерилізації закручуємо, перевертаємо і залишаємо до вистигання. Ось так виглядає салат наступного дня.